Ну, шо сі ти хреді? Ну чого не дивишся, куди ступаєш, Любчику? От манери. Два пучечки хвіялок затоптав у грязюку. Ой, то це ваш синок, кажете? Ну, якби ви його лучше навчили, може, не тікав би він геть, коли розсипав квіточки бідній дівчині, а заплатив би за шкоду. Чи ви заплатите мені? От, спасибі вам, пані. Щиро дякую вам, пані. Ой. Ой. А хто це? Це він на мене пише? Ой, паночку, ой, скажіть, щоб не писав на мене. Ви не знаєте, що мені отого буде. Вони ж заберуть у мене дозвіл торгувати і виженуть мене на вулицю, ніби я чіплялася до мужчин. Ой! Нащо вам записувати мої слова? Звідкиля мені знати, чи правильно ви мене записали? Ану, покажіть, що ви там нашкарябали про мене? Що це? Тут написано якось не так. Я цього не вчитаю. Ой. Я хороша дівчина. Хороша. Ви не можете просто так втручатися в мої діла, а ніякого права. Ой, хай ви там балака, що хочете, а мені з вами ніякого діла мати не хочеться. Ой, ніякий ви не джентльмен. Бідну дівчину ображаєте. Ой, бідна я дівчинонька. Ой, як там м'ята при дорозі. Хто не йде, той скубне. Ой.
Ось вам ваші капці. Беріть свої капці, і щоб ви цілими днями їх шукали та не знаходили. Я виграла ваш заклад, чи не так? Ну і досить для вас. А я для вас, певне ж, нічого не значу. Я б вас убила, якби могла, самолюбива ви тварюко. Чом ви не лишили мене там, де підібрали, на вулиці? Ви дякуєте Богові, що усе скінчилося і що тепер ви знову можете викинути мене туди, чи не так? А що буде зі мною? А що буде зі мною? Вам байдуже. Я знаю, що вам байдуже. Коли б я по це померла, вам усе одно було б байдужісінько. Я для вас ніщо. Навіть оці капці дорожче вам за мене. Яка взагалі різниця, з чим мене порівняти, з капцями чи з чимось іншим? О Боже, як я хочу померти. Я не розумію. Я така невігласка. А нащо я годжуся? Нащо я годжуся після вашої науки? Куди мені подітися, за що мені братися, що буде зі мною? Ми були вище цього там, на розі Тонтен-Корт-Роуд. Я продавала квіти, себе не продавала. А тепер, коли ви зробили з мене леді, мені не залишається нічого іншого, як торгувати собою. Краще б ви були залишили мене там, де знайшли. Стривайте, будь ласка! Я хотіла би дізнатися, Чи моя одежа належить мені, чи полковнику Пікерінгу? Можливо, вона знадобиться йому для наступної дівчини, яку ви підчепите для своїх експериментів. Про це я більше нічого не хочу чути. Я лише хочу знати, що я можу забрати з собою, щоб потім мене не звинувачували у крадіжці. Перепрошую, я всього лиш проста, неосвічена дівчина, і мені слід бути обачною. Не може бути ніяких щирих почуттів між такими, як ви, і такими, як я. Перш ніж ви підете, пане, я би хотіла, щоб ви забрали на збереження до вашої кімнати ось це. Я не хочу ризикувати, аби що-небудь не пропало. І це не ювеліровий перстень. Це той, що ви купили мені в Брайтоні. Він мені більше не потрібен.
Ну, годі бо, Елайзо. Адже ви трохи відігрались, як ви кажете, за свою кривду. Чи не досить? Чи не пора взятися за розум? Чи, може, вам іще мало? Якщо ви повернетеся назад, я обходитимуся з вами так само, як обходився досі. Я не можу змінити свою натуру і не маю наміру міняти манери. А манери мої точнісінько такі самі, як і у полковника Пікерінга. Великий секрет, Елайзо, полягає не в тому, щоб мати погані чи добрі там манери, чи взагалі якісь особливі манери, а щоб бути на один манер з усіма людськими душами. Коротше, поводитися так, ніби ти на небі, де немає пасажирів третього класу і панує всезагальна рівність. Річ не в тому, буцім я грубо обходжуся з вами, а в тому, що я ніколи і ні з ким не буваю інший. Я ніколи в житті ні з кого не знущався. Знущання не личить ані самій людині, ані її душі.
Просто я висловлюю свою праведну зневагу до всякого торгашества. Я не торгую і не буду торгуватися почуттям. Ви узиваєте мене тварюкою, бо не вийшло у вас купити мене тим, що ви приносили мені капці та розшукували окуляри. І це була ваша дурість. Бо, як на мене, то жінка, що приносить чоловікові капці, це огидне видовище. Хіба я коли подавав вам капці? А ось коли ви пожбурили їх мені в обличчя оцим, ви неабияк виросли в моїх очах. М. Марна справа по-рабському прислуговувати мені, а тоді заявляти, мовляв, ви хочете, щоб до вас були небайдужі. Хто небайдужий до раба? Якщо ви повернетесь, то вертайте заради щирої дружби, бо нічого іншого ви не дістанете. Ви і так від мене здобули в тисячу разів більше, ніж я від вас. А якщо ви посмієте ще виконувати ваші нікчемні собачі трюки з носінням капсів всупереч моєму витвору герцогині Елайзі, я захрясну двері перед вашою дурною пичкою. Елайзо, ви... ви ідіотка. Я витрачаю скарби свого мільтонівського розуму, розсипаючи їх перед вами. Раз і назавжди збагніть. Я йду своїм шляхом і роблю своє діло. І мені байдужісінько, що спіткає вас чи мене. Я не заляканий, як ваш батько і ваша мачуха. Тож ви можете або вернутися, або забиратися до дідька, що вам більше до вподоби. Нічого іншого і не сподівайтесь, поки не перестанете бути звичайнісінькою ідіоткою. Якщо ви хочете бути леді, вам доведеться навчитися не почувати себе нещасною та покинутою.
Якщо тільки всі ваші знайомі чоловіки половину свого часу не розводять нюнів коло вас, а другу половину не прикрашають вам очі синцями. Ні, якщо вам не до снаги моє напружене, але позбавлене пристрасті життя, то йдіть собі назад на вулицю. Працюйте, поки зробитесь більш твариною, ніж людиною. А тоді бийтеся, впивайтеся і, скрутившись калачиком, залягайте спати. Воно таке чудове, це життя вулиці. Воно справжнє, бо воно гаряче, несамовите. Його відчуєш і скрізь найтовщу шкіру. Його і на зуб спробуєш, і понюхаєш. І впізнаєш без будь-якої підготовки, без будь-яких зусиль. Не те, що науку, чи літературу, чи класичну музику, чи філософію, чи мистецтво. Вам я видаюся холодним, нечулим, себелюбним. Чи не так? Дуже добре, вшивайтеся до тих людей, котрі вам до вподоби. Вийдіть за котрогось сентиментального кнура з купою грошей і пару товстих губів, щоб ними вас цілувати, та пару товстих підошв, щоб ними вас копати. Якщо не можете оцінити те, що маєте, то отримайте вже те, що годні поцінувати.